Всім привіт! Для реєстрації на сайті wordwall необхідно у правому верхньому куточку є віконечко, на яке потрібно натиснути. Вказано «Зареєструватися». Оберіть ваш обліковий запис Google. Це буде найпростіший варіант. У синьому прямокутничку натискаємо. Оберіть, будь ласка, обліковий запис, який необхідний. Чудово! Ваша сторінка готова. Тут будуть показувати ваші вправи, які ви або зберегли, або створили. Всім дякую за перегляд і гарного дня!